Розглянемо, як помножити корені різних степенів з різних виразів підкореневих. Отже, наприклад, корінь степеню n з а помножити на корінь степеню k з b. Для цього треба дослідити, які це числа n та k. Якщо вони взаємно прості числа, то тоді треба перемножити їх, і таким чином ми отримаємо новий показник кореня НК. Але треба перевірити, що додалося до виразу, де є перший корінь. Ми додали множник у показник кореня К. Отже, щоб нічого не змінилося, треба і підкореневий вираз піднести до степеню К. А ось тут ми додали n. Значить, треба підкореневий вираз піднести до степеню n. І тоді ми будемо мати право записати, що під коренем степеню НК помножаються підкореневі вирази. Давайте подивимося, як це виглядає на прикладі. Корінь кубічний із 9а квадрат помножимо на корінь квадратний із 6аб. 3 та 2 показник кореня – це взаємно прості числа. Отже, їх слід перемножити. І ми будемо тепер мати справу з коренями шостого степеня. Щоб нічого не змінити, слід 9а квадрат піднести до якогось степеню. Як його визначити? Треба показник 6 поділити на показник 3, буде 2. Ось до цього показнику і піднесемо ми перший підкореневий вираз. Далі знову таки записуємо, що це є корінь шостого степеня, але треба нам 6аб піднести також до якогось степеню. Давайте ми 6 поділимо на 2, буде 3, підносимо до куба. Виконаємо ці дії відразу дещо спрощуючи. А що саме?
Ми бачимо, що 9 – це 3 в квадраті. Отже, можемо перейти до основи 3. 3 в квадраті, а в квадрат піднесено до квадрату. При піднесенні степеня до степеня ми, відповідно, маємо перемножити показники степенів. Отже, було 3 в квадраті, та ще до квадрату буде 3 в четвертому. А в квадраті до квадрату, то буде а в четвертому. Помножаємо на корінь шостого степеню. 6 – це є 2 помножити на 3. У нас була основа 3, давайте і тут виділимо. Отже, 2 помножається на 3 і підноситься до куба. Це 2 в кубі помножити на 3 в кубі. І а в кубі помножити на b в кубі. Дорівнює. Тепер ми можемо під один корінь шостого степеня записати добуток підкореневих виразів. 3 в четвертому, а в четвертому ми помножаємо на 2 у кубі, на 3 у кубі, а в кубі, b в кубі. Дорівнює корінь шостого степеня. Зараз будемо спрощувати, помножаючи степені з одними і тими ж основами. Наприклад, 3 у четвертому помножити на 3 в кубі. Показники складемо 4 та 3 – 7, основа трійка. Отже, 3 у сьомому степені, 7 буде більше за 6, отже, добудеться корінь із цього виразу. Але як добудеться? Якщо ми подамо 3 у сьомому степені у вигляді такому 3 в шостому помножити на 3 в першому, то це й буде 3 в сьомому. А далі помножимо на 2 в кубі. Для цього множника немає спорідненого з основою 2. Потім а у четвертому помножимо на а у третьому степені. І ви бачите, та ж сама процедура буде а в сьомому. Давайте розділимо як добуток а в шостому, що помножається на а. І за в шостому легко добудемо корінь шостого степеня. І залишилося у нас тільки b в кубі.
з якого добути корінь шостого степеню ми не можемо. Отже, давайте підкреслимо, з яких виразів ми добудемо націло корені. 3 у шостому і корінь шостого степені з цього виразу це буде просто підкореневий вираз 3 без степеня. А в шостому це А, якщо добути з нього корінь шостого степеня. Що далі залишилось? 3 помножаємо на 2 в кубі. Давайте з вами полічимо, що це є. 2 в кубі – це 8, на 3 – це 24. Отже, коефіцієнт числовий – це 24. Залишилось А, Б куб. А, Б куб. Ось так ми з вами і помножили корені різних показників з різних підкореневих виразів.